Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які зміни в податковий кодекс передбачає закон про підвищення податків для банків, фінустанов, АЗС, фізичних осіб і підприємців, коли ФОП сплачуватимуть військовий збір ЄСВ, які пільги діятимуть по військовому збору та які зміни передбачені для резидентів «Дія.City», як утримується військовий збір із зарплат, перехідних виплат за роз'ясненнями податківців та для яких платників податків відновлюються перевірки з 2025 року. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. З 1 грудня 2024 року набув чинності закон 4015, норми якого передбачають підвищення базової ставки військового збору, запровадження обов'язкової сплати цього збору для підприємців, спрощенців, подвоєння ставки податку на прибуток для банків та інше. Коротко розглянемо, що конкретно зміниться для платників податків, для юридичних осіб і для підприємців. Закон номер 4015 передбачає підвищення базової ставки військового збору з 1 грудня 2024 року з 1,5% до 5% для платників, якими є фізичні особи-резиденти, що отримують доходи в Україні та за її межами, фізичні особи-нерезиденти, що отримують доходи в Україні, податкові агенти – це роботодавці, які нараховують і платять зарплату найманим працівникам. Об'єктом оподаткування військовим збором є загальний місячний чи річний дохід. Для банків ставка з податку на прибуток зросла вдвічі ретроспективно з 25% до 50%. ДПС у своєму роз'ясненні уточнює, що банки повинні визначити і перерахувати податкові зобов'язання з податку на прибуток за 2024 рік за ставкою 50%. Також підлягають перерахунку за новою ставкою податком на прибуток дивіденди, які сплачені банками протягом 2024 року. Крім цього, банкам у 2024 році заборонено зменшувати фінансовий результат до оподаткування на суму збитків минулих податкових періодів. Скоригувати свій прибуток на отримані раніше збитки банки зможуть лише з 1 січня 2025 року. Для інших учасників фінансового ринку ставку податку на прибуток збільшено з 18% до 25%. Підвищена ставка почне діяти з 1 січня 2025 року. Зокрема, така ставка застосовуватиметься за умови оподаткування прибутку всіх небанківських фінансових установ, крім страховиків, оподаткування скоригованого прибутку контрольованих іноземних компаній фінансових установ, крім страховиків, і виплати дивідендів фінансовими установами, крім страховиків.
Для АЗС встановили сплату авансів із податку на прибуток. Сплата авансових внесків компаніями, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, автозаправочні станції, провадиться щомісяця, не пізніше 20 числа. Закон набрав чинності з 1 грудня. Відповідно, перший авансовий внесок АЗС мають перерахувати не пізніше 20 грудня. Авансові внески встановлені в таких розмірах. Для АЗС, які торгують бензином і дизелем, 60 тисяч гривень на місяць. Для АЗС, що здійснюють реалізацію зрідженого газу, 30 тисяч гривень на місяць. Для мультипаливних АЗС, які мають частку реалізованого зрідженого газу 50% і більше, 45 тисяч гривень на місяць. При цьому є два важливі нюанси. Якщо сума податку на прибуток, яку має сплатити продавець пального, перевищує сплачені ним авансові внески, то зобов'язання з податку на прибуток буде зменшено на суму авансування. Якщо сума авансових внесків, сплачених протягом року, перевищує суму нарахованих зобов'язань з податку на прибуток за рік, то переплата не переноситься на майбутнє у рахунок зменшення податкових зобов'язань. ДПС попереджає, що за несплату авансових внесків передбачено штрафні санкції. Розмір штрафу становить від 5% до 10% суми податкового зобов'язання залежно від того, наскільки платник податків затримав сплату авансу. Зверніть увагу, що ДПС вже запроваджує рахунки для сплати авансу з податку на прибуток та ПДФО для торговців пальним. Дізнатися реквізити бюджетних рахунків ви зможете на веб-порталі ДПС у розділі «Рахунки для сплати платежів». Для обмінних пунктів запровадили новий порядок сплати авансів з податку на прибуток. Починаючи з 1 січня 2025 року, підприємства, які здійснюють торгівлю валютними цінностями в готівковій формі, пункти обміну валюти, сплачуватимуть аванси з податку на прибуток, які прив'язані до офіційного курсу гривня-євро. До цього часу обмінні пункти платять аванси з огляду на розмір мінімальної зарплати. З січня 2025 року обсяг авансових внесків із податку на прибуток буде таким. Щомісяця за кожний пункт обміну іноземної валюти. Еквівалент суми 700 євро – близько 30,5 тисяч гривень для обмінних пунктів, що розташовані в Києві. Еквівалент суми 600 євро – близько 26 тисяч гривень для обмінних пунктів, які розташовані в населених пунктах із населенням понад 50 тисяч людей. Еквівалент суми 200 євро – близько 8700 гривень для обмінних пунктів у інших населених пунктах чи поза ними. Тобто з'явилася не лише прив'язка авансових внесків до курсу гривня-євро. Тепер виведені в окрему групу обмінні пункти, які розташовані в Києві, для них розмір авансу буде найбільшим. Для вин, виноградних та іншої виноробної продукції, починаючи з дати набрання чинності законом, тобто з 1 грудня 2024 року, застосовується розмір мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв більший на 50%.
ДПС оприлюднює на своєму веб-порталі інформацію про розмір мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв, також з дати набрання чинності законом номер 4015. Крім того, закон запроваджує з 1 січня 2025 року місячну звітність щодо ПДФО та ЄСВ і військового збору замість квартальної. Це необхідно для забезпечення прозорості наявної системи бронювання. Форми податкового розрахунку щомісячної звітності будуть змінюватись, і подавати перший раз звітність за новою формою будемо до 19 лютого 2025 року. Також будуть змінюватись і форми звітності з єдиного податку. До них буде додана інформація щодо сплати військового збору. Оновлені форми ще не опубліковані, але ми обов'язково повідомимо вам, щойно вони з'являться. Не хвилюйтесь та готуйтесь до змін разом з командою «7eminar». Продовжуємо аналізувати зміни в податковий кодекс, які внесені законом про підвищення податків. Нагадаю, що закон набув чинності 1 грудня 2024 року і ним передбачено запровадження військового збору для спрощенців з 1 жовтня 2024 року. Але з самого початку законодавці пообіцяли виправити цю похибку. Тому і Мінфін, і урядовий портал стверджували, що датою запровадження військового збору для ФОП буде 1 січня 2025 року. І от на засіданні податкового комітету 3 грудня 2024 року було узгоджено зміни до законопроекту номер 9319. А вже 4 грудня Верховна Рада прийняла його в цілому. Законопроектом передбачено перенесення запровадження військового збору для ФОПів першої, другої, третьої, четвертої груп та юросіб третьої групи з 1 жовтня 2024 року на 1 січня 2025 року. Вже 5 грудня ДПС виклало інфографіку щодо сплати військового збору з 1 січня 2025 року. Отже, з 1 січня 2025 року встановлено військовий збір для ФОПів першої, другої і четвертої груп у розмірі 10% від одного розміру мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. У 2025 році МЗП 8 тисяч гривень, отже, сума військового збору 800 гривень. Для ФОПів та юросіб третьої групи єдиний податок у розмірі 1% від доходу. Для фізосіб-загальників та осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, ставка військового збору становитиме 5%. Військовий збір для платників єдиного податку встановлюється тимчасово на період воєнного стану. Тож підприємці почнуть сплачувати військовий збір з січня. ФОП першої, другої групи до 20 січня, а ФОП третьої групи за результатами першого кварталу до 20 травня 2025 року. ДПС повідомила, що вже оновлені реквізити бюджетних рахунків для сплати військового збору для фізичних осіб-підприємців і юридичних осіб на спрощеній системі оподаткування. Платники можуть знайти реквізити на веб-порталі ДПС у розділі «Рахунки для сплати платежів», вибравши регіон та відповідний податок.
Крім того, згідно з Держбюджетом 2025 передбачено зупинити дію на 2025 рік щодо пільг зі сплати ЄСВ для ФОПів. Отже, загальної пільги, яка б звільняла всіх ФОП від сплати ЄСВ на час війни, у 2025 році вже не буде. З 1 січня 2025 року ФОП сплачуватиме ЄСВ у розмірі мінімальний платіж 1760 гривень на місяць, 22% від мінімальної зарплати, максимальний платіж 35 200 гривень на місяць. Вперше обов'язок сплатити ЄСВ настане для сплати за перший квартал 2025 року до 19 квітня 2025 року. В законопроекті 9319, який підтримала Верховна Рада, анонсовано ще багато цікавих змін. Вони стосуються оподаткування винагород за гіг-контракти резидентів «Дія.City» та застосування пільги щодо несплати військового збору для фізосіб-підприємців і юросіб на єдиному податку. Зокрема, Данило Гетманцев повідомив, що вирішено питання надання пільги для ФОПів щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або у відпустці, надання пільг щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на тимчасово окупованих територіях або в зонах бойових дій, надання відсрочки щодо сплати військового збору за перший місяць, в якому закон набрав чинності, а також незастосування штрафів за несплату військового збору за жовтень, незастосування ставки 5% по доходах, які декларуються за результатами 2024 року, звільнення від сплати військового збору, якщо ФОП припинив свою підприємницьку діяльність у період з 1 жовтня до моменту набрання чинності законом, можливості зарахування військового збору при обрахунку мінімального податкового зобов'язання для платників єдиного податку, на яких поширюється військовий збір, звільнення електронних резидентів від сплати військового збору, звільнення від сплати військового збору ФОПів першої, другої та четвертої груп, які зараз мобілізовані до Збройних сил. А ще військовий збір не утримується із сум доходу від операцій з майном, доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого у дарунок майна, якщо такі доходи не оподатковуються або оподатковуються за нульовою ставкою ПДФО. Крім того, доопрацьований до другого читання законопроект передбачає багато змін в оподаткуванні для резидентів «Дія.City». Зокрема, для резидентів «Дія.City» зі статусом стартапів скасовуються норми про незастосування пільгової ставки ПДФО 5% та мінімального ЄСВ до доходів спеціалістів «Дія.City», якщо кількість таких осіб у резидента «Дія.City» становить менше 9 осіб. Водночас передбачається запобіжник проти зловживань. Якщо стартап не виконав критерії до завершення другого року перебування у статусі резидента «Дія.City», то треба буде доплатити ПДФО та ЄСВ. Також передбачається звільнення від оподаткування податком на виведений капітал благодійної допомоги, наданої резидентами «Дія.City» на користь ЗСУ, скасування актів наданих послуг для їх спеціалістів. І заплановано посилення антикритеріїв резидентства «Дія.City» на період дії воєнного стану та післявоєнний період. Зверніть увагу, що всі ці норми почнуть діяти тільки після офіційного опублікування підписаного закону.
Тому слідкуємо за новинами на каналі 7eminar. Ми уважно стежимо за всіма змінами і оперативно повідомимо вас про найважливіше. Зокрема, готуємо провести 10 грудня онлайн-конференцію на тему підвищення податків для ФОП та зміни в роботі ПРРО 2025, податок на прибуток 2024-2025. Реєструйтесь за посиланням під відео. Після офіційного опублікування закону про підвищення податків з 1 грудня 2024 року набула чинності норма про підвищення військового збору з 1,5% до 5% для більшості платників. Зміни торкнулись фізичних осіб-резидентів і нерезидентів, які отримують доходи з джерела в Україні, а також податкових агентів. Об'єктом нарахування військового збору є доходи, визначені статтею 163 Податкового кодексу, зокрема, загальний місячний річний оподаткований дохід, який включає зарплату, основну та й додаткову, інші заохочувальні виплати та компенсаційні виплати. Лікарняні, оплата перших 5 днів непрацездатності за рахунок роботодавця та допомога по тимчасовій непрацездатності за рахунок пенсійного фонду, винагороду за цивільно-правовими договорами, вихідну допомогу при звільненні, орендні платежі, дивіденди, додаткові блага та інше. Давайте розберемо, як утримувати військовий збір роботодавцям із нарахувань працівникам. До доходу у вигляді заробітної плати, нарахованого за листопад 2024 року, застосовується ставка військового збору 1,5% незалежно від фактичної її виплати у грудні 2024 року. За роз'ясненням податківців, починаючи з 1 грудня 2024 року, до доходів, нарахованих фізичним особам, застосовуємо ставку військового збору 5%. Це стосується усіх інших доходів, які включаються до складу загального місячного оподаткованого доходу платника податків, у тому числі у вигляді виплат за цивільно-правовими договорами, орендної плати, процентів за депозитами, дивідендів та інше, які нараховані, виплачені, надані податковими агентами платникам податку, незалежно від того, що такі доходи нараховуються за виконання робіт, послуг, за користування майном платника податків та інше у податкових періодах до 1 грудня 2024 року. Оскільки відповідно до Податкового кодексу такі доходи є доходом звітного періоду, в якому вони безпосередньо були нараховані, надані, виплачені, а не періодів, за які вони були нараховані. Також з 1 грудня підвищили ставку військового збору з 1,5% до 5% на доходи фізичних осіб від продажу рухомого майна протягом року. Таким чином, автовласники, які продаватимуть свій транспорт, мають сплатити податок. За інформацією Головного сервісного центру МВС, під час продажу авто українці мають сплатити державі ПДФО і військовий збір з продажу першого авто 0%, продажу другого авто ПДФО 5% від вартості авто і військовий збір 5%, продажу третього і більше ПДФО 18% від вартості авто і військовий збір 5%. Але з будь-якого правила є виключення. Військові облігації для фізичних осіб продовжують не оподатковуватися ні ПДФО, ні військовим збором.
Соціальні виплати, пенсії, стипендії та інші доходи, що не підпадають під оподаткування ПДФО, також не оподатковуються військовим збором. Крім того, ставка військового збору для військовослужбовців та працівників силових структур, визначених у законі, залишається на рівні 1,5%. За якою ж ставкою утримувати військовий збір з перехідних лікарняних та відпускних – 1,5% чи 5%? Відповідь на це питання надала ДПС у своєму роз'ясненні. До виплат, частини виплат, пов'язаних з тимчасовою втратою працездатності, у разі перебування платника податку на лікарняному в періоді до 1 грудня 2024 року застосовується ставка військового збору 1,5%, незалежно від того, що нарахування, виплата або надання будуть проведені у грудні 2024 року. Зазначені виплати частини виплат у разі перебування платника податку на лікарняному у періоді після 1 грудня 2024 року оподатковуються за ставкою військового збору у розмірі 5%. До доходу частини доходу у вигляді заробітної плати за час перебування платника податків у відпустці до 1 грудня 2024 року застосовується ставка військового збору 1,5%. А за час перебування платника податків у відпустці після 1 грудня 2024 року застосовується ставка військового збору 5%, незалежно від того, коли будуть проведені нарахування, виплата, надання таких доходів. При цьому, якщо платнику податків були нараховані, виплачені, надані такі доходи у листопаді 2024 року за період перебування у відпустці, як у листопаді, так і в грудні, то роботодавець має провести перерахунок утримуваних перерахованих сум військового збору в порядку, визначеному пунктом 169.4 Податкового кодексу. Розберемось на прикладах, як утримувати військовий збір із зарплат та перехідних виплат 9 грудня на вебінарі «Військовий збір 5%, підтвердження критичності, середня зарплата та бронювання в дії, ПДВ та РЕС практичні кейси». Посилання для реєстрації знайдете під відео. З вересня 2022 року у МВС з'явився новий обов'язок – подавати щокварталу до ТЦК СП відомості про реєстрацію, переобладнання та зняття з обліку транспорту підприємств, які можуть бути мобілізовані. Тим часом обов'язок підприємств подавати аналогічну інформацію про свій автотранспорт до ТЦК СП працює й далі. А з 18 травня 2024 року військово-транспортний обов'язок для потреб ЗСУ стосується також водних транспортних засобів і іншої техніки та поширюватиметься на всіх юросіб та окремих фізосіб. Також таку інформацію мають подавати і підприємства аграрної сфери щодо наявності сільхозтехніки. Правила та строки подання інформації затверджено пунктом 15 положення 19.21.
Отже, керівники підприємств, установ та організацій подають ТЦК щороку до 20 червня та 20 грудня інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, в установах та організаціях на таких транспортних засобах і техніці. Форму відповідної відомості затверджено як додаток 1 до положення 1921. Не подають відомості фізособи підприємці і звичайні громадяни. Крім того, якщо на дату подання інформації підприємство не має власних транспортних засобів, наприклад, використовує лише орендовані, то подавати інформацію не потрібно. Якщо ж наступного року буде придбано власні транспортні засоби, то таку інформацію потрібно буде подати. На керівників юросіб, які мали подати таку інформацію, але не зробили цього вчасно, чекатиме адмінштраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На сьогодні розмір такого адмінштрафу для посадових осіб підприємств вже становить від 2 тисяч до 3,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це складає від 34 тисяч гривень до 59 500 тисяч гривень. Кому із платників податків очікувати у 2025 році податкових перевірок, а для кого буде діяти мораторій? Нагадаємо, що для ФОПів першої та другої груп єдиного податку мораторій закінчився 1 грудня 2024 року, а для всіх інших, хто підпадав під мораторій на планові перевірки, ситуація зміниться з 1 січня 2025 року. Отже, документальні перевірки, планові та позапланові, відновлюються для всіх. Мораторій на перевірки буде продовжуватися для платників з податковою адресою на тимчасово окупованій території або на територіях бойових дій. Також мораторій на перевірки буде діяти для членів клубу білого бізнесу. Зокрема, податковими органами не розпочинаються фактичні перевірки з питань ліцензування діяльності зі зберігання пального виключно для потреб власного споживання або промислової переробки. Документальні позапланові перевірки, крім перевірок, що проводяться виключно на звернення платника податків у частині контролю за трансфертними ціноутвореннями, платників податків з порушень вимог валютного законодавства в частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями або валютної виручки за експортними операціями, та порушень у сфері діяльності виробництва або реалізації підакцизної продукції, азартних ігор, фінансових платіжних послуг. Також для членів клубу білого бізнесу буде діяти мораторій на документальні планові перевірки, крім перевірок платників податків, які здійснюють діяльність у сфері реалізації підакцизної продукції, азартних ігор та надання фінансових платіжних послуг. Як бачимо, податківці повертаються до звичайного режиму перевірок. Річний план графік податкових перевірок має бути оприлюднений на офіційному вебсайті ДПСУ до 25 грудня.
На веб-сайті податкової 29 листопада 2024 року було оприлюднено оновлений план-графік проведення документальних планових перевірок платників податків на 2024 рік, посилання на який ви можете знайти на бухгалтерській платформі. Перевірте, чи не потрапили ви під пильне око податківців. Про підготовку до податкових перевірок у 2025 році будемо розповідати 12 грудня на вебінарі «Податкові перевірки 2025. Військовий збір, зарплата і перехідні виплати, собівартість та списання витрат у будівництві». Реєструйтесь за посиланням під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками під відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.